Види надзвичайних ситуацій розрізняють за їх характером: техногенні, природні, соціальні та воєнні.
Міни і вибухонебезпечні предмети забрали і скалічили безліч людських життів. Цей жах триває й зараз. Натрапити на небезпечну іграшку можна практично скрізь.
У лісі чи окопі, у полі чи городі, на вулицях міст і селищ.
І якщо вибухівку серійного зразка можна легко розпізнати за зовнішнім виглядом, то саморобну, яку можна зустріти будь-де, її розпізнати набагато складніше.
Але у разі знаходження вибухонебезпечного пристрою потрібно: перше. Негайно повідомити черговій службі органів внутрішніх справ цивільного захисту. Друге. Не підходити до предмету, не торкатися і не пересувати його. Третє. Припинити всі види робіт в районі виявлення вибухонебезпечного предмету. Четверте. Не користуватися засобами радіозв'язку, мобільними телефонами. Вони можуть спровокувати вибух. П'яте. Дочекатися прибуття фахівців. Також не треба ходити поряд таких табличок, перевіряти, чи насправді тут є міни чи ні.